Розумний холодильник об'єм вісімсот мілілітрів можна використовувати для зберігання різних овочів, фруктів та зелені в холодильнику, а також без холодильника. Складається він з основи об'ємом вісімсот мілілітрів, а також кришки, на якому є слайдер. Слайдер пересувається, додаючи повітря в основу. На основі є контейнери ніжки, в які стікає конденсат, коли зберігаються продукти. Кришка щільно прикривається. Також можна використовувати не тільки для зберігання овочів та фруктів, а також можна навіть зберігати сосиски, готові котлети і та інші продукти. На кришці є піктограма, і також на основі є піктограма, яка підказує, як правильно зберігати ті чи інші продукти. Розумний холодильник не можна використовувати в мікрохвильовці, а також в морозильній камері. Він призначений тільки для зберігання в холодильнику.